Вітаю вас, дівчата, на каналі Knit Idea Yarn. Канал про в'язання, про пряжу і все, що пов'язано з в'язанням. Сьогодні хочу розпочати таку рубрику, як "Теревені під в'язання". Я собі так придумала таку веселу назву. І хочу розказати вам, чим я зараз займаюсь, що я знімаю, що я в'яжу. І давайте розпочнемо ось з цього светрика з косами. Я в'яжу його і знімаю паралельно майстер-клас. В'яжу я його не дуже швидко, чесно вам скажу, тому що, по-перше, в мене почалося знову навчання і часу на в'язання не так багато. І є такі моменти, які я в дорозі, наприклад, не можу зв'язати, і мені потрібно вдома більш зосередитися. Але цей процес повільно, але він йде, і потрошку я його знімаю. Це в мене меринос твід, я його показувала, цю пряжу, у відеоогляді. Посилання залишу під відео, щоб ви ще раз, хто хоче, подивилися на цю чудову ниточку. Отже, я цю ниточку взагалі рятую, можемо так сказати. Вона потрапила до мене, дуже класна, але, на жаль, просто в лицьовому в'язанні вона трошки косить. Тому я її рятую косами. Коси зараз супер актуальні, багато брендів в'яжуть такі звичайні коси без якихось складних там візерунків, з, можливо, ось такими теж смужками, як резинка звичайна. Смужки, коси, смужки, коси або просто коси. І воно виглядає, ну, дуже стильно, і я вважаю, що такі светри мають бути в гардеробі наряду з звичайними лицьовою гладдю зв'язаними светрами, бо це так, і то, і то це база, яка має бути. Отже, цей светр для мого сина. Я вже дов'язала до пройм, розділила на спинку і перед, і мала вив'язувати вже горловину, плечі, <laughs> але я згадала, що в мене є чудовий майстер-клас і велике бажання пов'язати з блакитного кольору. Ну, так воно іноді буває. У творчих людей в'яжеш одне, переключаєшся на інше. І я дістала цей майстер-клас, купувала минулого року у дівчинки, у якої часто проходила в тестування, тестувала майстер-класи, і іноді те, що мені подобалося, і в мене не було часу на тест, я просто купувала. Це модель з японським плечем.
Я таку модель не в'язала саме таким методом, тому мені було дуже цікаво купити і спробувати. І от я згадала, і трапився мені цей колір, ця ниточка, це меринос з кідмохером. Дуже гарний артикул блакитного кольору. Артикул називається Botticelli, 70% меринос і 30% кідмохер. І дуже зручний метраж, я в'яжу ось в одну ниточку. Не потрібно теж там багато складень, і нитка сама по собі дуже м'якенька, класна. І це я зв'язала буквально за півдня. Тобто я думаю, що поки я буду їздити на навчання, скоріш за все, я цей светр закінчу набагато раніше, ніж жовтий. Так виглядає спинка, вона ще, звісно, розрівняється. І перед тут горловинка ось така закруглена. Я вже з'єднала в коло. Звісно, я не можу поділитися моментами в'язання светру, тому що цей майстер-клас, ну, він має авторські права, тому я просто показую своє в'язання, да, те, чим я зараз займаюсь, і чому, <laughs> і розказую вам, чому трохи затримується майстер-клас светрика з косами. Захопило мене це в'язання, і я думаю, що, да, скоріш за все, я його закінчу, поки в мене є цей запал, і продовжую потрошку знімати. Отже, на майстриню я дам посилання, теж залишу його під відео. Ви можете перейти і купити собі майстер-клас, якщо вам сподобається. Ціни доступні, сам майстер-клас дуже простий, легкий і пояснюється дуже просто. Є українською мовою, тож я щиро рекомендую. І ще хотіла вам показати свій зразочок, сіра ниточка, паєточки. Одразу можна подумати, що це щось на кшталт кучинелі, але ні. Це також я в'язала зразочок під майстер-клас, який теж купувала у іншої майстрині. Просто іноді мені хочеться чогось блискучого, і я вирішила ось спробувати з ось такої ниточки. Це Лани Кардати фабрика, це вспушений меринос на основі. Вона дуже цікава, вона така має ну, фактуру, вона легенька, тобто з паєтками не буде обтяжувати сам виріб, він не буде важкий. І, звісно, паєточка Боже, цю паєтку я купувала ще роки 4, мабуть, тому, а може і більше. І вона дочекалася свого часу. Це основа ПА і мікропаєточка, буквально вона 2-3 мм. Ось таке в мене поєднання класне. На цей майстер-клас, на цю майстриню, в неї також майстер-клас українською мовою, я залишу теж посилання під відео. Скажімо так, ці дві майстрині перевірені, в них майстер-класи дуже доступні, пояснення, плюс є коротенькі відео на YouTube для деяких моментів, да, для пров'язування, наприклад, візерунка або додавання там петель, і це дуже зручно. Якщо порівнювати, от я купувала майстер-клас німецькою мовою, то там немає відеосупровіду і не дуже зручно. Тому якби цих майстринь я від щирого серця рекомендую. В них дуже оригінальні, класні вироби і хороші майстер-класи. Тож, посилання залишаю, продовжую в'язати. Жовтий светрик також я не відкладаю надовго, чесно вам скажу, мені хочеться його дов'язати, тому що <laughs> залишилось буквально місяць зими, да, плюс-мінус, там ще в березні, звичайно, буде прохолодно, і син хоче ще поносити цей светр. А ще мені цікава ваша думка, як часто ви користуєтесь майстер-класами, чи купуєте, чи пробуєтесь в тесті, чого ви взагалі очікуєте від майстер-класів, тому що є ну, зараз багато різних блогерів, да, вони вчать, і є дівчата, які створюють свої моделі, є дівчата, які в'яжуть копії брендів, і дуже непогано, і мені просто от цікаво ваша думка, да, чого ви очікуєте від майстер-класу? Це якісь фішечки, новиночки, або може якийсь метод, який ви не пробували в'язати, і вам це цікаво, потім ви підставляєте, наприклад, свої візерунки, вже от можна спокійно от в такому светрі пров'язати коси, і це вже буде оригінальний ваш светрик, да, який ви придумали, знаючи ось ці, наприклад, фішечки. Тому ваша думка мені цікава. Давайте в коментарях трошки розворушимо нашу тишу і поспілкуємось. Можете радити своїх майстрів, які вам подобаються. Обов'язково подивимось. Я думаю, дівчатам теж буде корисно і цікаво це подивитися. Тому чекаю вас всіх в коментарях і чекайте на нові відео. І ще напишіть, будь ласка, чи подобається вам така рубрика, чи подобається вам дивитися, чим я займаюся, що я в'яжу. Ось такі маленькі відеоогляди моїх процесів.
Дякую вам. Не забувайте ставити сердечки і сердечки, і пальчики догори. І побачимось в наступних відео.